Зараз приїхав кран, трал і будемо монтувати нашу баню вісім на три метри. Е, ось так все підготовка до монтажу чалочки, все зроблено. Зараз буде відбуватись процес встановлення на трал. Зроблені отакі платформи ми робимо додатково, щоб легше було розвантажити і монтувати на місцевості. Всім гарного дня! Е, ну що, зараз грузимо нашу баню вісім на три на трал краном. Ось так от все відбувається. Зараз хлопці все-все монтують. Що, вже завантажили ми баню вісім на три метри на трал. Ось подивіться, як вона стає. Е, вилазить небагато, тобто ми повністю їдемо в габариті. Поїде на Київську область до нашого клієнта і вже будуть завтра її розвантажувати. Ми чалки вже дали, ось водій все підготавлює додатково і таким чином доставляємо по всій Україні. Тому дякую, що слідкуєте за нами і, можливо, така баня чекає і на вас.